Mortal Kombat – це серія, яка завжди була для мене символом компанійських посиденьок. Тож не дивно, що я з нетерпінням очікував релізу нової Mortal Kombat у цьому році. У цьому бажанні було декілька причин. Перше, я завжди був прихильником цієї серії та її неймовірних персонажів. Друге, на жаль, Mortal Kombat 11 не можна було легально купити в Україні через її комуністичний скін. Третє, я сподівався, що нова Mortal Kombat стане найкращим файтингом за останні роки. І чи вийшло в Еда Буна та NetherRealm зробити щось таке, за що захочеться віддати стільки гривень? Це ж майже 100 пар житомирських шкарпеток по знижці. Йо-маю. Дізнайтеся далі. З вас вподобайка, підписка. А я починаю. Дану частину Mortal Kombat можна вважати таким собі м'яким ребуту-продовженням, оскільки вона повністю інтегрується у сюжет минулої частини, при цьому перезапускаючи всю серію. Але якщо ви хочете повністю розуміти, що відбувається в новому Mortal Kombat, то можу порекомендувати вам пройти 11-ту частину. Насправді я не збираюся розкривати сюжет у цьому відео дуже детально, це відбудеться в іншому відео, але я поділюся кількома деталями початку гри, щоб вас зацікавити. Коротко про сюжет. Liu Kang, отримавши силу більшу за старших богів, змінює всесвіт на свій смак, щоб не було крінжа, і після стає захисником земної реальності. Гра розпочинається з Кун Лао та Рейдена, які пораються у полі. Потім вони вирішують відпочити в місцевій наливайці, де на них нападають придурки, а ще перефарбований Саб-Смоук вирубає бабусю. Окрім них приходять Саб-Зіро та scorpion. Кун Лао видає прикол. А потім виходить Liu Kang, кажучи, що ну красавчики, чуваки, тепер ви будете писатися на смертельній битві за сторону земної реальності.
Ніхуя себе.
Потім демонструється Джонні Кейдж, який відіграє важливу роль у сюжеті гри
What in the actual
і є основою для багатьох комічних моментів. І це найменша частинка сюжета. Загалом сюжет гри динамічний, веселий та захоплюючий, а персонажі добре прописані.
Get away from her! You bitch. Excuse me?
Найбільше мені сподобалося Барак, історія scorpion та Саб-Зіро і так далі. Ну, Джонні Кейдж то просто краш. Основний сюжет має чудові повороти, про які, звичайно, можна здогадатися на початку гри, коли вкидують перші натяки про антагоніста. Але це подається настільки приємно, що викликає у тебе приємне здивування, при умові, звичайно, що ти фанат. І головний плюс та водночас мінус сюжету – це велика кількість фан-сервісу. Все у ньому кричить, що гра призначена для справжніх фанатів серії, що вона заповнена посиланнями на минулі частини і повністю віддана своїм прихильникам. Ед Бун зробив таку гру, про яку новачки серії можуть, звичайно, кричати, що нова Mortal Kombat – це смертельний крінж, але на них пофіг, не для них гру робили і не для таких, як вони. Зокрема, фінальний розділ гри – це найкрутіший епік, який я коли-небудь бачив, і його слід побачити і відчути особисто. У висновку сюжет гри на високому рівні, персонажі розкриті гарно, динамічний, захоплюючий, різноманітний і не змушує тебе нудьгувати.
Складно було зробити геймплей успішного файтингу, перевіреного роками, поганим. Але й зробити щось радикально нове також складна задача. І чи впоралися з цим розробники? І так, і ні. Розглянемо головне нововведення – це систему камео, яка була об'єктом багатьох суперечок та обговорень серед фанатів. Тепер ми маємо можливість викликати камео напарника, який допомагатиме в бою, як в якомусь аніме файтингу. Ця система, на мою думку, працює добре, додаючи динаміки бою і різноманітності до комбінацій, оскільки камео мають свої власні прийоми. Вони активно беруть участь у Fatal Blow або ж X-Ray атаках, що додає більше стратегії до гри. Кіберкотлети, звичайно, кажуть, що це принесе у бої дисбаланс і так далі, але мені так пофіг, бо мені подобається. Бойова система поєднує найкраще з Mortal Kombat 10 та 11, і мені дуже подобається, як вона відчувається. Це все досить органічно. Дуже подобається, як вона відчувається за механікою бою і включає покращені захоплюючі повітряні бої, бо їх комбо зробили більш зручними. Підсилення атак, брейкери, зроблено все класно і нагадує систему з 9 і 10 частини. А Fatal Blow, про який я вже згадував, зроблено так само, як у 11 частині, за винятком того, що їх стало легше блокувати, принаймні мені. Як я вже казав, самі бої відчуваються дуже приємно. Персонажів у грі багато, 23 грабельних персонажа, а для власників Premium Edition та першого Kombat Pack варто очікувати ще плюс 6 персонажів. Також у грі ще доступно 15 камео персонажів, і при цьому цих всіх персонажів можна кастомізувати, як це було в 11 частині. Відкриваються нові одяги, бруталіті і так далі під час прокачки персонажів, проходження режиму вторгнень, що є аналогом крипти з минулої частини, проходження веж, а також їх можна придбати у магазині за ігрову та донатну валюту. Режим вторгнень пропонує цікавий спосіб просування по грі. Ми гуляємо по локаціям, будь то дім Джонні Кейджа або якісь інші локації. Потрібно перемагати в боях або в міні-іграх, таких як, наприклад, Test Your Might, які повернулись з 9 і 10 частини. І це все потрібно для того, щоб продовжувати рухатися вперед. У боях часто з'являються різні модифікатори, які роблять гру більш різноманітною. Проходиться це все неважко і доволі весело. І при цьому всьому цей режим додатково розкриває світ гри, тому обов'язково до проходження. Вежі зроблені супер класично. Обов'язково проходьте принаймні заради сюжетного контенту, який гарно розкриває кожного персонажа, наявного у грі, як це було у минулих частинах. У мультиплеєрі я один раз зайшов, мене трохи так і все. Ну принаймні, на відміну від московитів та білосрусів, я хоча б можу зайти у рейтингову гру. Мінусів у геймплеї гри важко виокремити, все виглядає досить гармонійно, і цей аспект точно вас не розчарує.
Паралельно з геймплеєм важливо врахувати аудіовізуальний стиль гри, який розробники втілили на дуже високому рівні. Костюми персонажів, їх зовнішній вигляд, стиль — це все зроблено дуже цікаво. І що найголовніше у дизайні персонажів, це те, що зберегли особливі риси персонажів, завдяки яким ми їх і можемо впізнати. Наприклад, scorpion виглядає дуже вражаюче, і це стосується не лише основних костюмів, але й додаткових. Ви просто подивіться на них. У порівнянні з Mortal Kombat 11, де дизайн деяких персонажів мені не дуже так подобався, ця гра має набагато кращі дизайнерські рішення. Напевно, найгірше з усіх персонажів у цій грі виглядає і озвучена персонажка Меган Фокс. Я не розумію, що у неї сталося за фіксація на гейм-індустрії, але нехай більше не залізає сюди, бо це якась подвійна порція смертельного крінжа, але вже у поганому сенсі. Щодо оточення і арени, вони виглядають дуже автентично, і кожна арена має свої унікальні деталі, які роблять ігровий світ більш живим. Гравці можуть відчути життя навколо себе навіть в заскриптованих аренах, де глядачі активно реагують на бійку. Ось з чим проблем у гри 100% немає, так це з графікою. Графіка чудова і деталізація непогана. Костюми персонажів гарні, арени буквально сяють, а кожен спецефект та капля крові виглядають неймовірно. Лицеві анімації реалізовані дуже якісно. X-Ray, Fatality, Brutality, попри деяку критику, виглядають чудово і мені подобаються. У грі практично немає жодних проблем з оптимізацією, але варто зазначити, що X-Ray та Fatality фіксуються на 30 FPS, що дуже дивно. Але знову ж таки у оптимізації мінусів немає. Хіба що на Nintendo Switch. Але давайте не про це. Говорячи про звуки та музику, вони у грі мені дуже сподобалися. Саундтрек дуже автентичний і відмінно підкреслює атмосферу арен. Звуки в грі досконало підібрані і підкреслюють геймплей. Дивно було б, що всі частини у них не було проблем з аудіоскладовою, і тут вона з'явилася б. Тому все класно. Так, я висловлюю грі дуже велику похвалу. І не дарма, тому що гра мені дійсно сподобалася. І я, напевно, у майбутньому приділю їй достатньо часу, як вільного, так і на стрімах. Рекомендую купити, вона підійде як для гри в компанії з друзями, так і для самотнього гравця. Неважливо, чи оберете ви повну версію гри за повну ціну, преміум видання або придбаєте звичайне видання по знижці. Це все буде ваш власний вибір. На себе таку відповідальність я брати не хочу. А на цьому все. Якщо бажаєте підтримати вихід відео на цьому каналі, то можете оформити спонсорство на YouTube та Donatello. Цим самим ви дуже сильно допоможете розвитку каналу. І дякую всім тим, хто приєднався до підтримки. Ви найкращі. Дякую за увагу.